Онкологія, на жаль, не є тією хворобою, яку можна дуже чітко передбачити чи взагалі зрозуміти стовідсоткові прогнози, і де буде відбуватися цей процес, ніхто не може прогнозувати. І тому дуже часто, коли пухлини локалізуються в тих локаціях, в тих наших органах, в тих частях тіла, де руки хірурга не можуть добратися. І є певні стандарти світові, коли променева терапія може виступати як самостійний метод лікування, коли використовується тільки променева терапія. Чи є досвід у вашій практиці такі випадки? І що це за випадки?
Зазвичай променева терапія може використовуватися як так званий метод радіохірургії, коли це можна порівняти з хірургією.
А, ось є такі випадки.
Як, да, но це стосується більше, наприклад, пухлин головного мозку. Дуже рідко, ну, де хірург ну, не може добратися, якщо це не
Ризик.